Компанія в потязі, яка їде в похід. Так, пасажири, давайте чуть-чуть тихіше по черзі підходимо. Доброго дня, це всі зі мною. Я замість них буду показувати документи. Ось, тримайте. Добрий день. А скільки дітей їде? Десять. Ми в похід їдемо. О, господи. Оксана Іванівна, а можна я буду сидіти на нижній полці? Оксана Іванівна, а можна нам буде відразу ролтон заварити? Оксана Іванівна, я надіюсь, там Wi-Fi буде. Так, учні, давайте ми тепер дружненько всі помовчимо, поки нам перевіряють документи. А потім обс- все обсудимо. Добре? Так, все добре, проходимо по черзі. Так, давайте, дітки, всі вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, а де десятий? Де десятий? Стьопа! Стьопа! Господи, Стьопа, швидко в поїзд! Так, діти, ну ми не встигли сісти, а ви вже свої чіпси і ролтони їсте. Могли б хоча б для початку чемодани свої прибрати, а то пройти не можна. Оксана Іванівна, ми взагалі-то проголодалися. Оксана Іванівна, я цей в туалет хочу. Так, дивись, туалет у нас там, а, в кінці вагон. Ні, я боюсь. Так, ладно, добре, ходімо разом. Блін, Стьопа, ти взагалі офігів? Це моє місце. Так, дивись, у тебе тут носочки, шапочка і шарфик з сумочки лежить. Мам, на вулиці плюс тридцять, навіщо мені шапка і шарф? Так, провожаючі, виходимо із вагону. Із вагону виходимо. Знаєш, всяке буває, і все пригодиться. І там іще рушничок знизу в сумочці. Мам, поїзд поїхав. В смислі поїхав? А я не вийшла. Що ж мені тепер робити? Оксана Іванівна! А, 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 а ви чому не вийшли? Я, я не знаю, я ось йому пояснювала, за, вообще задумалась і якось взагалі не вийшла. Треба швидко до провідниці йти, ходімо. Добрий день ще раз. А що нам робити, якщо проводжаючий не вийшов із поїзда? В смислі не вийшла? А я для кого тут ходжу, кричу, як ненормальна проводжаючий, виходимо. Ой, що робити, що робити? Треба начальнику поїзда дзвонити, попередити його. Та я ось, чесне слово, взагалі не чула, що ви попереджали. Вибачте, я піду за дітьми дивитися, а то мені не вистачало ще, щоб хтось із них загубився. Добре, до побачення. Так, ладно, ходімо зі мною, я вам скажу, де мене чекати, а я начальнику поїзду все про вас скажу.
Ага, добре, ходімо. Оксана Іванівна, Стьопа не хоче йти з мого міста. Оксана Іванівна, а що нам робити? Я там чай на сидіння розлив. Так, зараз ми все приберемо. Стьопа, уступи місце Оленці, твоє місце на верхній полці. Бігом давай.
Добрий день, я начальник поїзда Дмитро. Зараз ми з вами пройдемо в сусідній вагон, заповнимо деякі документи і висадимо вас на найближчій станції.
Так, добре.
Добре, Наташа, ну давайте ви якось в другий раз серйозніше відноситеся до роботи, ну якось так.
Дмитро, я сама уважність, просто вони не чують.
Наташа?
Стьопа, а ходімо в тамбур, щось покажу. Що тобі треба? Дем, дем. Так, стояти. А ви куди зібралися?
А ми цей м, в туалет?
Ладно, йдіть. Дивись. Бачив?
Ніфіга собі, це що, дудка?
Ти що, блін, кричиш? Не кричи.
Ой, да, а де ти взяв? Я, короче, це у старшої сестри вкрав. Ха! Ніфіга собі, халява.
Так. А ви що тут робите?
Нічого.
А ну-ка, ну-ка, показуй, що ти там ховаєш. Давай, давай, показуй.
Ні, я... Немає у мене нічого.
Не хочете, не показуйте, тоді я зараз вас вижену з вагону.
Ну ладно, не треба, ну, у мене ось це, але ми не пробували. Да-да, чесно, не пробували.
Ти подивись на них, такі маленькі, а такі вже хулігани. Так, швидко по своїх місцях. А я це викину.
Д- Добре.
Оксана Іванівна, у мене живіт болить. І у мене. А це все із-за ваших чіпсів і ролтонів. У вас живот болить. Ні, це не із-за чіпсів.
Так, так, ми яблуки їли і банани.
Які ще яблуки і банани? Де ви їх взяли?
Ну там якась бабулька нам банани і яблуки запропонувала. Запропонувала, ми їх взяли і поїли.
Яка іще бабулька? Ви коли встигли?
Ну, вона ось там сидить. Там нікого немає. Ой, мені здається, мене зараз стошнить.
Ай, на, тримай, випий таблетку від тошноти, а я йду до провідниці, запитаю, чи є в них тут якийсь лікар. Добрий день ще раз. Е, я дуже вибачаюсь, а у вас десь тут є у вагоні е, якийсь небудь лікар? А то в мене там діти бананів яблук об'їлись і тепер тошнить їх.
Господи, цього мені не хватало.
Від яблук і бананів так живіт роздуло. Ну, мені кажуть, що їх тошнить. Цього нам, блін, ще не вистачало. Ось я не знаю, чи є в нас у вагоні лікар, чи немає. Добре, ви йдіть, я щось придумаю зараз.
Та ви що, блін, офігіли?
Ви чому чіпси їсте? Вас же тошни...
Та блін, ви що, офігіли, ви чому чіпси їсте? Вас же тошнить. А у нас уже все прийшло, да? Та ваші таблетки нам дуже допомогли. Вони вже поділи і нас все перейшло. Так, ану віддали сюди. Ми тільки сіли в потяг, а ви вже тут пригоди влаштували. Так, оказується, в нас в вагоні є лікар. Добрий день, так, у кого тут животи болять? Зараз дамо укольчик. Ми дуже сильно вибачаємось, але вони вже мені сказали, що їх вже нічого не болить. Ні, ну ви іздіваєтесь з мене, чи що я як та дурна бігала по вагонам, шукала лікаря. Вибачте нас, будь ласка. Ой, та що мені ваші вибачення? Я не можу зрозуміти, я не можу зрозуміти, вам що на місці не сидиться? Ну чому вам не сидиться на місці? Ну я не можу зрозуміти. Ви можете на цей раз хоч один разочок просто тихо посидіти і все можете? Да, Оксана Іванівна. Да. Так, хлопці, ви чого мовчите? Що, не чули, що я сказала? Да, да, Оксана Іванівна. Стьопа спить, добре, хоч не він там тихо сидить. Так, наступна зупинка вокзал Львів. Через десять хвилин зупинка, збираємось. <laughs> Дуже вам дякую, що ви попередили. А то я з цими дітьми і забула за зупинку, що нам треба виходити. Так, блін, а де мої навушники? Коля, ти їх не брав? А що відразу Коля? Не треба мені твої навушники, в мене свої є. Коля, не бреши, це сто відсотків ти узяв. Так, що сталося, що ви кричите? Коля вкрав мої навушники і не хоче віддавати. Не брав я її навушники. Так, тут твої навушники, все, не кричіть мені тут. Так, давайте, все, виходимо. Боже, здурію з ними.